Як завжди. Ви знали, що в минулому відео по Кросмані я ще нічого не робив, а зараз подивіться, який я будинок збудував. Ну, класний вам вгорі такий. А всередині ще не бачили, що. Раз, два, три, чотири, п'ять. Хе. Тут ще треба ще посмажити м'ясо, нам потрібно. Значить, давай візьмемо все своє м'ясо. Не понял. А що, викинув? Бляха-муха. Ось ці дошки для мене будуть, щоб смажити. Красиво. А з того камню всього кругляка. Я хотів уже на той кругляк весь потратити на інструменти кам'яні. У мене того каміння є 5 стаків. Прикиньте, 5 стаків. Перше таке чую. Зараз ми з того скрафтимо дуже багато. Вау. Вау. І ось ті от три, всього два стаки залишимо. Як би то їх прикрасити, га? До речі, зараз напишіть у коментарях, чи ви маєте такий кросман. То я його і граю. І напишіть ще у коментарях, чи ви пройшли вже Майнкрафт весь. Точніше Кросман, чи його можливо пройти, чи ні. Чи, будь ласка, це напишіть в коментарях. А все. Ось такое ще думаю починається. Це від пічок. Не переживайте, це від пічок. Давай ще ось тут також прекрасно. А ні, тут треба. Щоб було ще гарнесенько, давай ще ось тут.
Так набагато краще. Тут же кам'яні штуки мені не потрібні. Чи давай їх просто викинемо. Я ж навіть підвали не збудував, прикиньте. Я то все будував на виживанні. А, тут вже потрібно ці палки. Понятно. А за вами я буду прощатися, всім па-па.